Так, друзі, всім привіт ще раз. Так, з вами компанія CARWELL. Сьогодні у нас така апаратура, правильно сказати, з'являється в продажі. Це комерція, Volkswagen Transporter, Тешка, Течик, як в народі кажуть, 2018 року, 110 кВт, довга база, чорний, на хорошій комплектації, друзі. Машина з Німеччини з оригінальним пробігом 167 чи 163, зараз точно скажу. І практично пару кілометрів назад був замінений двигун. І зараз ви відразу хейтери: ой, а чому ж так замінили? Ну, щось сталося і замінили. Якщо ви не знаєте, у Німеччині зараз практично нічого не роблять, міняють агрегатну. Тому тільки авто для тих, хто розуміється, хто може замовити перевірку, поїхати на офіційний дилер і так далі. Чорний гарний колір. Машинка в нас після повного детейлінгу. Тут, скажімо, така поліровка не за 1000 гривень. Тут повний полірування пройшла машина, відновлення кольору пройшло суперово. Тому отаке авто ви можете придбати. Практично, дивіться, у нас немає сколів попередку. Фари, оптика також в шикарному стані. Будь ласка, VIN-код, друзі. Перевіряємо і вперед. Таких авто на ринку немає, я впевнений, з таким пробігом. Подивіться, зеркала гріються, електрорегулювання, склопідйомники, стоїть тахо, мультикермо, механіка шестиступінчаста, 166 тисяч пробігу, по-моєму, на 165. Була заміна двигуна, і закінчився лізинг і до побачення. Тому таку цукерочку ви можете собі придбати. Ось такий стан сидіння, стан керма, круїз у нас. У нас великий монітор, кондиціонер, вентиляція, заводська вентиляція будки. Помилок по машинці, друзі, також немає. Така легенька перевірка. Задній парктронік у нас є. Дуже шикарний стан. Більше ці, я думаю, зацікавляться тим питанням, чи справді була заміна двигуна. Зараз я вам покажу пару цікавих моментів. По-перше, що хочу сказати, він працює справді як на 1000 кілометрів. І подивіться, друзі, всі шланги, все повністю новеньке. Дивіться, все Новесеньке, все пробивається, вся інформація присутня, всі патрубки, все нове. Ну, тобто показувати, залазити теж якби на подушки також нові болтики. Більш детально було б добре подивитися вживу, але тобто все новеньке, бачите? Перевернути, от все нове. Блок, все. Але ще краще, як я кажу, ось він код. Скинули на Volkswagen, відразу перевірили, і ви в курсі усіх моментів. Реально, почуйте, як тихо він працює. Взагалі вони по-своєму працюють. Хто цікавився транспортерами, в них це не зовсім не ті двигуни, що йдуть на легкові машини. Трішки у них інша конструкція і так далі. Тому вони своєрідно їм трішки голосніше працювати, але тут робота дуже тихенька та м'яка. По пластику також зверніть увагу, він ідеальний. Немає ніяких, ну навіть і тут хлопці з детейлінга, дивлюся, зони під ручками затягнули в плівочку. А будка. А будка шикарна, друзі. Нічого не совали. Ось про що я говорю, це заводська кліматизація багажного відсіку, відділення. Суперовий апарат. Шумоізольована перегородка у нас, не пластмасова, це така, скажімо, якась така цільнометалева. Ззаді у нас є скло, очисники, парктроніки, фаркоп. Подивіться на стан. Я дуже кайфую від машин, коли ось такий стан приїжджає. Подивіться. Дозволю собі стати ось так і показати вам дах. Він також не вм'ятий, ідеальний. Тут нічого не буде затікати, все по заводському зроблено. Відразу, друзі, скажу, авто буде не дешеве, зовсім не дешеве. Якщо ви шукаєте до двадцятки, то вам далі. По курсу тут машинка трішки буде вартувати, скажімо так. Тому що стан, комплектація, маленький пробіг, плюс, в принципі, пробіг взагалі можна рахувати нульовим, так як був замінений агрегат. І основне для комерції, Це він не фарбований. Він, друзі, не фарбований. Це теж великий плюс для комерційного авто. Ну, нічого страшного, коли є підфарбування, але ж тут орієнтація на ту людину, яка хоче взагалі не фарбовану комерцію. Тому ось так. Перевірку на Volkswagen пройде він взагалі без проблем. Тому, в принципі, ми готові. А ви будьте готові, що за таке авто прийдеться заплатити, друзі. А усі, хто там розказують, 400 пробігу, 500, ну, будь ласка, то ж він код відкритий, для якого я тут розпинаюся. Не, точно не для тих, в кого, скажімо так, в кармані на Т4 щось не сподобалось, як я сказав, і відразу пишуть погані коментарі. Друзі, ну не подобається, так, будь ласка ж, не читайте, там, не пишіть, не дивіться. Ви ж зайшли до нас на сторінку, правильно, не я до вас додому прийшов. Мені теж, можливо, багато чого не подобається. Але я завжди залишаюся при своїй думці, тому в мене авто найкраще в інтернеті. В принципі, стараємося готувати їх не за 3 копійки, а так, щоб люди приїжджали і знали, за що вони платять кошти. Відношення до клієнтів теж на найвищому рівні. Можливо, не ну як сказати вам, стараємося бути на найвищому рівні, тому ідеальним ніколи не будеш. Але постаратися можна. Є якісь сумніви, тож, ну, якщо людина реально настроєна, скажімо так, на купівлю такого транспорту, вона не пошкодує заплатити 2000 гривень за експерта, впевнитись в правдивості наших слів. І тобто, якщо ми скажемо, що щось отак, а воно наоборот, ми вертаємо вам кошти за огляд авто. Тому тут немає нічого такого, чого ви маєте боятись, друзі. Краса, друзі, просто краса. Цей глибокий чорний колір, він взагалі суперово дивиться на даному екземплярі. Тобто отака нефарбований апарат. Довгий, правильний двигун, правильна комплектація, і навігація, і Ой боже, і навігація, і мультикермо, і сенсори світла, дощу. По бамперу зверніть увагу, який він. То акуратно хтось дивився за цим автомобілем. Якщо я не помиляюсь, друзі, вже четверта тежка, яка в нас в продажі з'являється. По-моєму, тут були наклейки якогось автосервісу, тому, в принципі, отакий от стан. Він-код ви маєте, телефон ви маєте, дзвоніть. Задавайте будь-які питання, які вас цікавлять. Ми з радістю на них відповімо, проконсультуємо і будемо раді бачити вас і продати вам хороше, чесне авто. Друзі, всім гарного настрою. Ще раз дякую всім за позитив, який ви проявляєте на нашому YouTube каналі. Дякуємо, що залишаєтесь з нами. Всім гарного настрою, всім мирного неба і слава Україні!